У нас так вийшло, що ми в підвалі сиділи там троє. Я, мій водій і капелан. Ну, тобто це ті люди, які безпосередньо брали участь в розмові. І ми заговорили про давній такий орден тамплієри і про госпітальєри. Це був лицарський орден, який монахи, які саме рятували лицарів, там надавали допомогу і так далі, їх переховували. З дуру така випала ідея, що от якщо виживу, то треба щось створити аналогове і назву тоді госпітальєри, раз уж тоді такий вечір. Почали додатися люди, 10, 20, 30 людей, потім уже цілий батальйон, там понад сотня. І зараз вже маємо те, що маємо.
Итого, еще раз слушаем условия. Раненых двое, вам нужно их найти, перенести в машину, эвакуировать, занять в машине положение, как вы думаете, нужно. И при этом ведется стрелковый бой. Угу, Паш!
Безпосередньо бійці вже нас знають просто на передовій, і вони розуміють, що простіше і швидше звернутися до нас, і ми допоможемо, чим звертатися до влади або там до свого керівництва. Наш підрозділ вивіз понад 2000 людей за весь цей час. І, звісно ж, велика частина бійців, а особливо тривожно, коли цих бійців знаєш особисто, гинули і на руках. Медицина – це така структура, яка має бути мобільною. Тобто вона має бути гнучкою, швидко змінювати свою позицію, швидко змінювати стратегію роботи, місце, ну, тобто будь-що.
Дайте воды!
Надо время и практика. Это, ну, одними курсами тут не обойтись.
С другой стороны.
Но вы учитывайте, что все-таки они сейчас это делают интуитивно, а им еще ни эвакуацию не читали. Это мы просто смотрим, какие они ошибки допускают.
Оторванные конечности, кровь не шокирует. То есть это, ну как, к этому тяжело привыкнуть, но не заходишь в ступор, когда видишь тяжело пораненного побратима. Особенно были тяжелые дни с 18 по 26 января 2015 года. Я как раз был на ротации в Песках. Извините за это слово «рейс», но вот два, иногда три раза выезжали на день с одним-двумя тяжелыми и 4-5 легко ранеными. То есть машина шла загружена. Мы никогда не делали какую-то границу пораненный правосек или пораненный ЗСУшник. Даже по рации никогда не спрашиваешь, а кто? То есть, если есть информация, что на одной из точек в Песках прошел обстрел и есть пораненый, мы туда едем.
Я не считаю никого из нас героями, потому что я просто выполняю то, что, ну, должна делать. И я думаю, что каждый из них делает то же самое. Вот, а чтобы вот так вот, как сейчас принято, возводить кого-то в ранг героя. И каждый проявил себя, я думаю, потрясающе. Даже если бы он вывез одного человека с поломанным пальцем из там прифронтовой или фронтовой зоны, это уже хорошо, потому что он просто помог кому-то другому. Я помню каждого раненого, которого я вывозила. Помню даже терапевтических, которые вывозила. Дело в том, что какая-то мотивация оформленная вот четко, словесно, это тяжело сказать. Ее нету. Просто есть ощущение, что ты должен это делать и должен находиться здесь. Просто когда принимаешь для себя решение, чем ты будешь заниматься, я думаю, что каждый <laughs> морально подготавливается к тому, что он там увидит. Ну, просто отключается вот этот вот, брезгливость отключается, и ты выполняешь свою задачу. Наша задача — это эвакуировать, оказать домедицинскую помощь, первую помощь и доставить в ближайший прифронтовой госпиталь. Даже люди без медицинского образования, они приобретают навыки тактической медицины, они приобретают опыт, и чаще они могут быть на поле боя полезнее, чем человек, который приходит первый день, его отправляют на фронт, зато он умеет проводить лоботомию, например.
Ми забираємо трьохсотих прямо з-під обстрілу. Тобто не раз приходилося відстрілюватися, по нам постійно стріляють, у нас декілька машин вже, буває міна прилітає, буває ще щось розстріляють. Коли медики йшли за трьохсотим, не один раз по ним теж працювали снайпери. Це були машини з опознавательними знаками, що це швидкі, з мигалками і тому подобне. Тим не менше, мене, я не знаю, скільки раз обстрілювали зі снайперської зброї, тобто мене і мою групу. Не знаю, скільки раз міни падали біля нас, і коли машини попадали в аварію, і про це дізнавалися приблизні координати наші противники, туди вевся мінометний обстріл. Певний період, от вересень, листопад, жовтень, так була така ситуація на передовій, що у нас взагалі кожен в групі мав зброю при собі. І бували, я пам'ятаю, бували випадки, коли приходилося, що три людини сходу відстрілювали з машини. Було, що ми навіть в засаду попадали. Нам спочатку пробивали колеса, і ми займали оборону, і поки водій ремонтував машину. В певний період ми по рації чули, як наші, так сказати, опоненти, ну, сепаратісти і тому подібне, я не знаю, там багато їх термінів, якими їх називають, вони по рації говорили, що вони прямо відкривають полювання на медиків.
Да, мама живет, и она видела, короче, эту жену.
І стверджують, це неможливо технічно.
Ну, більшість у нас все йде на рівні самодисципліни. Я розумію, що це люди, це добровольці, це волонтери, і в них мають бути досить вільні, так сказати, вільний образ життя. Я намагаюся зробити для них якомога кращі і вільні умови. Але у нас є певні обмеження, які, от, наприклад, за які переходити не можна. Якщо людина ці обмеження переходить, вона або назавжди нас покидає, або їй там присуджується якесь певне внутрішнє покарання. Ну, карцера в нас немає, там прибирання території або, там, наприклад, згнила картошка, треба убрати її. Тобто це ж теж не хорошо. Ну, в принципі, ну, підтримки з боку держави. Того, що на чистій голій ініціативі рано чи пізно воно, так сказати, осядне. І да, там класно, що зараз є ребята, які нам можуть допомагати матеріально, можуть там надати якусь машину, можуть надати дизель, але ми тільки витрата дизелю 5-6 тонн в місяць. Ну да, скільки там автомобілів хай 25, але мінімум 5 треба кожен місяць ремонтувати, тому що вони їздять по бездоріжжю, по різних умовах, плюс там кожен місяць мінус одна, мінус дві машини через те, що там обстріляли сильно, або десь град влупив поруч і так далі. Після цього задумуюся в цілому про цінність життя і так далі. Але, на жаль, останнім часом ці думки все більш трагічні і трагічні, того що українська влада взагалі абсолютно нічого не цінує, ніяких дій і так далі. І, в принципі, можна бути абсолютно впевненими, що так як, хоч ми і медики, але так як ми є частиною дукою складовою, що якщо буде роззброєння, то ми будемо в цьому списку.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! До молитви!